Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року набирає обертів. Позаду складання потенційними вступниками ен ем те і творчих іспитів, проведення співбесід, а попереду надання рекомендацій щодо їхнього вступу до закладів вищої освіти. Детальніше про цей етап відповідальний секретар приймальної комісії СумДПУ Ірина Михайличенко.
Нібито тільки вчора стартувала подача заяв на освітній рівень бакалавр. А вже сьогодні тисячі вступників мають отримати рекомендацію до зарахування до закладів вищої освіти, у тому числі до Сумського державного педагогічного університету, як на бюджет, так і на контракт за заявами з пріоритетами. А далі виконання вимог до зарахування в період з шостого серпня по дев'яте серпня. І вже одинадцятого серпня буде сформовано перші накази на зарахування до Сумського державного педагогічного університету. Але не хвилюйтесь, всі вступники, які подали заяви на вступ до Сумського державного педагогічного університету, отримають свої рекомендації до зарахування. І вже чотирнадцятого серпня буде сформовано наступний наказ, але тільки вже за кошти фізичних та або юридичних осіб. Попереду у наших студентів новий освітній шлях до своєї омріяної професії. Шановні вступники, стежте за оновленням інформації у своїх електронних кабінетах вступників. Повірте, кожному з вас зателефонує фахівець нашого університету, і потім ви дійсно вже отримаєте всю необхідну інформацію, яка допоможе вам вчасно виконати вимоги до зарахування. Щиро дякуємо всім вступникам і їх батькам за проявлений інтерес до нашого університету, активність і відповідальність щодо питань вступної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року. Забігаючи наперед, хочу вам повідомити також, що для тих, хто не встиг подати заяву на освітній рівень бакалавр у серпні місяці, розпочнеться друга хвиля саме з п'ятнадцятого вересня по тридцяте вересня до вступу до Сумського державного педагогічного університету. Але наголошую, що це буде вступ тільки за кошти фізичних та або юридичних осіб. Ми нагадаємо вам ще про цю інформацію.
Це те, що стосується вступу на бакалаврат. А тепер інформація для тих, хто бажає вступити на освітній рівень магістр. Вже з восьмого серпня і по двадцять п'яте серпня стартуватиме подача заяв на освітній рівень магістр до Сумського державного педагогічного університету. Але паралельно, паралельно з цим продовжуватиметься подача заяв на вступні випробування для тих, хто вже має освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста або магістра і бажає вступити на контрактну основу за кошти фізичних та юридичних осіб, а саме заяв на співбесіду з іноземної мови і фаховий іспит зі спеціальності. За більш детальнішою інформацією, будь ласка, звертайтеся за телефонами, які розміщені на сайті нашого університету, або чекаємо вас фізично в нашому університеті, Сумський державний педагогічний університет, приймальна комісія і консультативний центр радо вас проконсультує з усіх питань вступу та навчання саме у Сумському державному педагогічному університеті. Кожна спеціальність Сумського державного педагогічного університету є по-своєму унікальною. Кожна людина повинна отримувати задоволення від своєї омріяної професії. Сумський державний педагогічний університет – це світ ваших можливостей. Чекаємо саме на вас. До зустрічі!
Упродовж тижня завідувач кафедри англійської філології і лінгводидактики факультету іноземної та слов'янської філології, кандидат педагогічних наук, доцент Ганна Подосиннікова брала участь у роботі літнього інституту TESOL Ukraine «Магія слів. Уроки творчого письма для учнів, що вивчають мови», який відбувся на базі наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка.
Цей захід відбувся під егідою регіонального відділу англійської мови Посольства Сполучених Штатів в Україні, і Ганна Ігорівна презентувала Сумський педагогічний на ньому як організатор, презентер, тренер і учасник одночасно. Англомовний літній інститут «Магія слів. Уроки творчого письма для учнів, що вивчають мови» являє собою інтенсивну інноваційну програму професійного розвитку за участі авторитетних українських тренерів і визнаних зарубіжних експертів, американської поетеси Сесілії Волох і британського викладача, керівника програм підготовки вчителів англійської, автора популярних підручників з англомовної комунікації Марка Павела. На пленарному засіданні Ганна Подосиннікова виступила з доповіддю, у якій презентувала успішні науково-практичні проекти очолюваної нею кафедри СумДПУ, міжнародні англомовні мультимодульні конкурси творчого письма, поділилася унікальним досвідом проведення конкурсів, які три роки поспіль проводить кафедра англійської філології і лінгводидактики Та міжуніверситетська наукова дослідна лабораторія сучасних технологій навчання іноземних мов та культур за підтримки численних українських і зарубіжних партнерів під патронатом ТЕСОЛ Україна. Крім того, Ганна Ігорівна провела воркшоп «Розробка конкурсів творчого письма. Як змусити магію працювати», представивши науково обґрунтовану методику організації мультимодальних конкурсів творчого письма, продемонструвавши колегам приклади творчих продуктів конкурсантів і запропонувавши інтерактивні завдання, методичні рекомендації та цінні поради щодо розробки і впровадження творчих мовних конкурсів.
Цими днями атестаційна колегія Міністерства освіти і науки України ухвалила рішення про створення в СумДПУ спеціалізованої вченої ради Д п'ятдесят п'ять нуль п'ятдесят три нуль один з присудження наукового ступеня доктора педагогічних наук зі спеціальності тринадцять два нулі нуль один «Загальна педагогіка та історія педагогіки» на трирічний термін. Власне, йдеться про оновлення персонального складу цієї ради з майже двох десятків науковців. Детальніше про це у інтерв'ю для нашої програми розповість завідувач аспірантури і докторантури СумДПУ, кандидат педагогічних наук, професор Ірина Чистякова.
До складу цієї ради, яку очолює доктор педагогічних наук професор Семеніхіна Олена Володимирівна, яка очолювала і попередній склад ради, увійшло вісімнадцять докторів наук. дванадцять – це співробітники нашого університету і шість – співробітники інших закладів вищої освіти України. Зокрема, Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди, доктор педагогічних наук професор Боярська Хоменко Анна Володимирівна. Університет Григорія Сковороди в Переяславі, доктор педагогічних наук, доцент Різник В'ячеслав Володимирович. Запорізький державний медичний університет, доктор педагогічних наук, професор Куліченко Алла Костянтинівна. Львівський національний університет імені Івана Франка, Шукатка Оксана Василівна. Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини, Заболотна Оксана Адольфівна. Сумський аграр... національний аграрний університет, доктор педагогічних наук, професор Харченко Інна Іванівна. Усі члени спеціалізованої вченої ради мають відповідну кваліфікацію та досвід роботи у таких радах. Хочу відзначити, що наш університет уже має успішний досвід роботи діяльності спеціалізованої вченої ради із захисту дисертацій на здобуття наукового ступеня доктора наук. Так, з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік у нашому університеті було захищено шість дисертацій на здобуття наукового ступеня доктора педагогічних наук за спеціальностями тринадцять два нулі нуль один та тринадцять два нулі нуль чотири, як співробітниками нашого університету, Так і здобувачами з інших закладів вищої освіти України. Ну і цікава деталь. Троє із вісімнадцяти членів новоствореної спеціалізованої вченої ради захистили свої дисертації на здобуття наукового ступеня доктора педагогічних наук в у попередньому складі цієї ради. Зокрема, це співробітники нашого університету Шишенко Інна Володимирівна, це фізико-математичний факультет, Никифоров Андрій Михайлович, це Інститут культури і мистецтв, і згадуваний мною вище Різник В'ячеслав Володимирович, університет Григорія Сковороди в Переяславі. Щиро вітаю всіх членів спеціалізованої вченої ради і не маю жодних сумнівів, що їхня подальша спільна робота буде не менш ефективною та успішною.
На завершення сьогоднішньої програми інформація про успішні виступи представників Сумського педагогічного університету на престижних міжнародних спортивних змаганнях.
Чемпіонат Європи з пляжного волейболу серед жінок відбувся у німецькому Дюссельдорфі. Українська пара у складі майстрів спорту міжнародного класу, випускниці Інституту фізкультури СумДПУ Марини Гладун і запоріжанки Тетяни Лазаренко, яка кілька тижнів тому вперше увійшла до топ десять світового рейтингу, у групі G виграла два нуль у німкень Уль Щургольпц, у трьох партіях здолала спротив француженок Пласет Річард і німкень Бок Ліпман. У чвертьфіналі двічі засмутила нідерландок Конікс Хон на вісімнадцять і двадцять очок і у трьох партіях виграла на півфінал у іспанської пари Альварес Морено п'ятнадцять двадцять один, двадцять один шістнадцять і п'ятнадцять одинадцять. Фінал проти француженок Клеменс Вейра і Алін Шамеро видався вельми напруженим і у трьох сетах перемогу святкували українки двадцять один двадцять три, двадцять один вісімнадцять і шістнадцять чотирнадцять. Це європейське золото стало першим у історії українського жіночого пляжного волейболу, з чим можна щиро привітати батька і тренера Марини, заслуженого тренера України Валерія Самодая і маму чемпіонки Європи, кандидата економічних наук, доцента кафедри бізнес-економіки та адміністрування фізико-математичного факультету Валентину Самодай. Турецька Аланія приймала матчі чемпіонату Європи з класичного хокею на траві серед жінок у третьому дивізіоні. Збірна України, у складі якої чимало як випускниць, так і студенток СумДПУ, у перших трьох зустрічах відзначилася результативними розгромами команд Угорщини вісімнадцять нуль, Люксембургу сімнадцять нуль і поразкою від господарок змагань Туркень один три. Це ж протистояння відбулося і у фінальному матчі, але цього разу підопічні заслужених тренерів України Світлани Макаєвої і Євгена Бондаренка не залишили суперницям жодного шансу, завдавши збірній Туреччини розгромної поразки десять один і забезпечивши собі підвищення у класі наступного сезону, українки змагатимуться у другому європейському хокейному дивізіоні.
Двоє випускників Інституту фізкультури СумДПУ, майстрів спорту міжнародного класу зі стрільби з лука, відзначилися на змаганнях другого етапу Гран-прі Європи у голландському Арнхеймі. Мова про Владислава Лісняка і Артема Овчинникова, які разом зі ще одним сумчанином Олексієм Гунбіним вибороли бронзу у командних змаганнях чоловіків.
Отже, сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!